Зараз ми з вами зберемо найгострішу коробку ласощів від Chili Chef. Першим піде у коробку Баджалокія Yellow, справжній виробник капсаїцину. Seven Pot Bubblegum Chocolate – один з моїх улюблених гострих перців на плантації, який фарбує навіть плодоніжку та чашечку в свій притаманний йому колір. Long, тобто подовжена версія одного з відомих суперхотів SRT SL. Подовжена версія Trinidad Scorpion. До найгострішого замовлення відправляється ще в нас Баджалокія помаранчева. Звісно, декілька дуже красивих, ось таких неймовірних плодів Habanero Chocolate. Додамо також Seven Pot персиковий або Seven Pot Peach. Візьму ще одну штучку. Візьмемо два штучки Вартрікс персиковий. Ну і наостанок приправимо всю цю справу Аджі Чарапіта. Ось так. Ну що ж, ось такий у нас мальовничий, але й водночас дуже небезпечний бокс вийшов. Якщо хочеш такий самий, посилання є в шапці профілю або чекаю в коментарях. Підписуйся, щоб спостерігати за тим, як стигнуть найгостріші в світі перці, що підкорюють смакові рецептори.